Світає. Край неба палає і, чесно, мороз кріпчає. Шевченко тут щось не, неуместен. От. Вночі був сніг, трохи попідмітало. Це я опівночі приїжджав тут, дивився на моцарелу. Сьогодні благо, що сніг ішов, сніг ішов, тому якось все було трошки легше з морозом, небагато, дванадцять градусів. От, тому якось нормально. Це все нормально. Ви бачите, дровник, дровник уже спалили майже дров. От, залишилося, ось дивіться, ще жменя. Я думаю, що ми повинні ці морози пережити. От, тому що, ну, а по-іншому ніяк. По-іншому, чесно, ніяк. Ой. Робить моцарелу жарко, виходиш на вулицю холодно. Так от ми і живемо. Світло ще не вирубили, але я так розумію, це ненадовго. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фу. Ну що, продовжуємо зимувати. От, дивився гідроміцентр наш, е, Apple гідроміцентр. Передають у нас до мінус тридцяти. От, ну я думаю, якщо офіційно передають мінус тридцять, то у нас буде всі за тридцять. От, це вже перевірено, доказано і відпрацьовано. Ой, звісно, з цією погодою, я вам скажу, давно вже у нас таких морозів не було. От, вони то були, ну, але це максимум там два тижні. От, і, і в принципі все нормально. Так. Що там, курки? Не йдете нікуди? Та куди ж тут, каже, йти? Як такий дзудзман. Вода не прихвачена?
А?
Вода є, нормально все?
Да, є.
О, слава Богу. Бо по-другому ніяк. Не було ще так. От, пам'ятаю один рік, минулий чи позаминулий, оце обогріватель ложив в сильні морози, щоб стояк не перемерзав. От, а в цьому році, чесно, вже це, ви бачите, ми вже його повісили стаціонарно, от, тому що розуміємо, що тут буде цицька всьому. От, якось вже і кури не гріють, і відповідно, бачите, ніхто і нікуди не йде, всі сидять тут по містах, от, бо реально, блін, холодіна.
Що ти, Марфушка моя, що ти, моя старушка? Все в порядку? Та каже, все в порядку, батько. Не знаю, чи я тільна, чи ні. Сьогодні вечором подивимося. Це саме питання Сніжани. От. Макошка, ти коли вже будеш рожати, дітьониша? Каже, літом буду рожати, да? О. Мої сіромахи, бачите? О. Тут ще й тепленько. Ось о мій, ось він. Ось мій красунчик. Де ти тут є? Де ти тут пузирі пускаєш? Велес, привіт. Привіт, мій друже. Як ти? Ти рішив сьогодні виламати стовп, да? Ноги поставали на місто і ти вже уперся. Ну хто так робить? Що ти, мій маленький, іди? Іди, мій манюнчик, іди, мій манюнчик, іди, мій красунчик. Що ти, мій друже? Що ти? О, хто там кричить? Велес, хто там кричить? Ярило кричить. То такий самий, як і ти, Василь мій. Да? О, такі ви мої красунчики. Набираємо водичку. Правда, вони, я дивлюся, не дуже взимку п'ють воду. Хто тут? Хто тут такий крикливий? Ярило! Привіт. Привіт, маленький. Що ти горлаєш? Ти вже всіх тут чпокнув чи ні? А? Що там ці дві подружки? Ні, три подружки твої. Ромашка. Сьогодні вечором будемо дивитися їх. Будемо перевіряти вашу роботу. Да. Обох буду дивитися. От, бо треба глянути. Тут ще три телиці не спаровані. Ну, одна корова ромашка і дві тьолочки. От, ну і тут відповідно. О, що ти, мавка? Ти вже, я дивлюся, потихеньку стартуватимеш уже скоро, да? Ну ти должна перва стартунуть у нас. Ти, жиробас. Що там сіськи? Що там наші сіськи? Наливаються, наливаються, де тут наші сіськи? Ні, каже батько, ще не наливаються, ще не наливаються сіськи, да? О, та ні, вже так потихеньку. О, та ні, ще рано, рано. Дуська, ти теж скоро будеш іти вже в запуск, да? Вже скоро будеш іти в запуск. Вже дівчата запускаються. Порошка, що ти? Не будеш ще рожати? Та каже, ще рано мені, да? О. Ой-ой-ой, да, звісно, тут буде трошки роботи, як все підсохне, да? Що ти, Зорька? Уже все, каже, я вже в запуску. А ні, підожди, це Брунька. Де Зорька? Де твоя мамка? Там заховалася десь, да? Ти теж подруга. Завагітніла чи не завагітніла? А Зорька он заховалася, отам он стоїть, бачите? О, пішла вже в запуск. М.
Ой. Да, зима, конечно, штука прикольна, но коли її багато, не дуже прикольно, да, Соломійка? Не дуже прикольно, коли дуже велика зима. Коли зими багато. О, ти буянчик, крикунчик мій. Сирунчик, крикунчик, сирунчик. Малявки понаїдалися. Малявки понаїдалися, да? Що ти, моя колядка? Що ти, моя красунька? То со, каже, батько, росту вже, каже. Я вже здорова. Конечно, ти вже здорова. А ти, що ти, моя Ванга? Тоже вже здорова. Да, каже, бачиш, вже жуйку жуєм, да? О, бурий. Ти теж вже, о, бачите, вже всіх жуйка. О, Джеська, що ти? Налупалася, да, каже, та що, каже, напилась молока. Напилась, каже, я молока. Лежи, що ти встала, що ти встала? Що ти, моя джерсейка? Ох ти така скотинка. А ти така, ложись, ложись. Отдихай. Понаїдалися, отдихайте. О, Петько. Бачите, сусідський півень перейшов до нас жить і оце тут тусується. Його мої півні б'ють. О, так оце він у нас в тусовці постоянно. О. Малявки, бачите, понапивалися сироватки. Понапивалися сироватки. І вже ротозеї повкладалися, відпочивають. Буньки-моргуньки мої. Що ви, сируни малі? Що ти, Стефані? Дівчата вже лежать. Що ти, моя красуня? Що ти, що ти, що ти жива? Що ти жива? Що такі роги у тебе красиві? Красивенні роги, да? Бачу, яка ти рогата. Рогастик такий. Да, дівчатки, лелька, да? Ой, ти любава, що ти, любава, стоїш? Сто ви, дівцюлі? Де там сварог іде? Сварог, де ти єсть? Свароже? Що ти, мій друже? Чпаканув уже всіх, чи ще ні? Чи ще ждеш? Уже надо всіх чпакануть. Да. Привіт. Що ти?
Що ти, дружбанчику мій? Що ти, мій дружбанчику? Що ти, мой родной? Що ти, мой родной? Що ти, сварозик? Що ти, мій сварозик? Що ви? Що ви, мої моськи? Що ви, мої моськи-кабоськи? Ой, ви, сирунчики мої. Скоро зима опять, да, готовимося до зими, кожухи надуваємо, щоб не померзли ваші ушенята. Да, конечно, конечно. Сварог. Ух ти, малыш. Ех, ви малявки мої. Так. Дивлюся, в сіннику виходимо на фінішну пряму. Чик-чик-чик. Лютий місяць. Ну, я думаю, ще кусок березня застанемо. Чекаю, поки трошки буде відлига, щоб сюди хоч міг якийсь фура якась доїхати, бо реально не доїде. От, тому, звісно, стрьомно. Але думаю, будемо щось придумувати. Десь серед села будемо вигружати, перегружати, возити, тому що я бачу, що по-другому ніяк, бо ми зиму не протягнемо. Ну як, зиму то ми витримаємо, але більше бачу, що ми не витримаємо. Для такої братви, дивлюся, сінник має бути забитий аж під самий потолок. От, а це в три рівня, що я наскладував, це, бачите, малувато. Сіна. Це в цьому році під чотириста тюків здоровенних. І бачите, і це не вирішення питання. От, не вистачає. Це треба всіх, ще так прикидав, десь в середньому тюків двісті железних треба буде докупляти для того, щоб вже війти нормально в пасовище. Хоча ж теж ніхто, хоча, чесно кажучи, ніхто не е, відміняв сіна і весною, тому що зазвичай у мене всі корови, ну, от, ми протягом літа їмо також сіно. От, у нас нема такого, щоб вони не були без сіна. Йдуть на пасовище, приходять з пасовища, ми роздаємо сіно зазвичай. От, все для того, по-перше, і на руки легше, і на голову легше, і молоко стабільне, не смердить отам травою, немає оцих розладів шлунково-кишкового тракту. От, все набагато легше. Ну, тому воно так виходить, що потроху, потроху, от, вже, знаєте, якби з часом чітко розумієш, що краще і як потрібно робити. Ой, то таке. Ех. Показував вам, розказував про жарену сою. І чесно, вийшло в мене там два рази взяти. О, де я брав, і все, цицька. Закінчилася соя. І тепер оце бляха.
От сосьониш виходить. О. Так, що тут у мене? Що тут у мене? Так, кукурузки трошки є. Кукурузки трошки є. О, так, ячмінь вже закінчується, треба вести буде. Ой-ой-ой, все треба вести, все вести, все треба робити. Ось мої красунчики оце тут виглядають. Хто це тут виглядає? Що тут за два мишенятка таких? Бурий. Що, хто тут виглядає? Кукуськи, кукуськи, привіт, Зесько. Привіт, бурий. Ви, красунчики. Ви мої красунчики два. Да, конечно. Два красунчики. Джип-джип-джип-джип. Джип-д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 жип. Джип-джип-джип-джип-джип. Джип-джип-джип-джип-джип. Ух, ви, сирунчики. Красунчики, сирунчики мої. Ой, фух. Дертичку плющимо. Все в нас плющене повністю. Наш агрегат працює. Нарізали е, вальці. Прийшлося ставати на добрий тиждень. Намололи ми тут цілий прицеп, були наплющили, потім стали. От, зробили вальці. Тепер зараз огонь, все плюще чітко. От, бо чесно, отут, коли береш оці зерновідходи, от, виходить проблема. Камінці дуже сильно тупляться вальці, стираються. От, і виходить, коли ще на регулярній основі, то виходить проблемка. От, то, а так, в принципі, нормально. Коли береш зерновідход, просто він м'якший, вже розбите зерно, і тим більше овес, ячмінь, от, коли плющимо, то надовше хватає. А звичайно, коли працюємо з зерном, пшеницею, це тверді, тверде зерно. От, і тут виходить трошки не так, як хотілося би. От, тому, ну, вже, слава Богу, знайшли завод, де це можна робити. От, і на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вже працюємо. Бо я вже чесно думав брати в ету дробарку іншу, тому що думаю, блін, вперся, ніде не міг ці вальці до ума довести. От, ну вже, слава Богу, зробилося. А чесно вам скажу, оця жарена ростерна соя, це чесно, це огонь. Це огонь, дивіться, які морози, мінус тридцятка. Ми спокійно доїмо коров, от, спокійно запустив уже півстада, от, і спокійно далі і роздаються, і дають молоко. Бо у мене зазвичай в такі морози молоко падало вдвічі або навіть і більше. От, якщо я там доїв двісті п'ятдесят, в мене молоко там до ста літрів падало. От, в день, в день, прошу замітити. От, а зараз там, ну я розумію, там може на пару літрів, яких я просів, от, але повірте, це, це нічого в порівнянні з тим, що було.
От, через що вже резерви використовую, а там буду шукати, може, ще десь надибаю. От, бо воно виявляється класна штука. І нормально корови реагують, головне не переборщувати з нею. От, тримати її в нормі. От, і воно тоді, ну, чесно скажу, у кожного своя норма. От, але тут потрібно дивитися по худобі, як вона на це все реагує. От, тому такі справи. Ой, мої рятівники, да? Один ось рятівник. Чесно вам скажу, все-таки Хускварна руле. От, це у мене апарат Хускварна. Це я ще купив задовго до війни його. От, на всякий випадок, щоб він був на фермі. І бачу, що я не промазав жодного разу. Вон, бачите, знімаємо акумулятори, тому що замерзає все к ядреням. От, розряджається, які б вони там суперлітієві не були. Но через що так зазвичай, о, работає. Це в нас більш ніжне существо. О, більш ніжне существо це в нас кьорхер. Ну, він у нас в основному йде, ми ним користуємося чисто для доїння. От, чесно, дуже рятує оця сепарація. Тут всім ми доїмо. От, тому що тут є три фази, бачите. Ось. О, а той наш, той ми використовуємо чисто для, е, ну, на випадок того, що коли у нас, коли у нас папандос. От, коли у нас просто протягом дня немає світла. О, вже, бачите, на літо робимо велик, бо теж ухайдукали. Куча дисків, ось, бачите, набрав, бо, блін, вириває. От, виривається. От, лопаються. Ну, коротше, проблемна зона з цими дисками вічно. Ну, у нас це з прицепа. От, тому так ми зимуємо. Зараз треба глянути. Надо глянуть. Ага, все, бензин у нас ще есть. Ми на місці. Ну, бо я так зазвичай кожного разу, бачите, курячі підкормка. От. Репролак. Прикольна штука. Зараз всі в мене корови на, на роздої їдять цей репролак. О, це такий, бачите, формула перформанс. Перформанс, якщо хтось не знає, що таке перформанс, о, це е, є такий е, лінійка запчастин перформанс, от, для е, оффроуд або для Позашляховиків усіх. От, це такі самі надійні, там м, е, ходовка, там тормозна система, там, о, різні там, е, ну, зовнішнє о- оздоблення, там леб- лебедки, там отаке все, пороги, там різні кенгурятники. От, якраз оффроуд, то якраз JOSERA і лінійку оффроуд випустила. Оце у нас і Dairy Pilot, от, і Dairy Safe, і оце ось Reprolac, це комбінація Dairy Safe, Dairy Pilot. О, прикольна штука. От, телятка теж їдять гранулку. От, так, транзит у нас ще теж є. О, зараз уже догодовую в транзиті дівчат. Так ми і живемо. Ху, вірите, аж якось незвично, що не гуде, нічого не гуде. От, а то зазвичай у нас гуде все, що може тільки гудіть. От, ми тут як, я не знаю, як бешені. Зараз. От. О. Зараз воно так, чесно, спокійно, аж не віриться, знаєте, як ото зимовий ранок. О. Так. Зараз треба забрати банки, склянки, всі. От. Вивозив на столицю молочку. От. Через що так ось треба все позабирати. Знаєте, раніше все обкладав льодом, а зараз переживаю, щоб нічого не замерзло. О, тому що по іншому бляха не виходить. Це холодина, звісно. О, я чесно, це кожен раз дивлюся на це все і думаю, бляха, нам тут холодно в селах, блін, а бляха, що ж там робиться на тій Троєщині, блін, бідні люди, от в столиці. Це просто, бляха, издевательство над народом, от в прямому сенсі. О. Дай Бог, щоб, кажу, дай Бог, щоб е, це перемир'я енергетичне, от, було на паузі і в дійсності нічого не бомбили, не фігачили. От, бо, ну, знаєте, я розумію це все, але, ну, бляха, при чому тут малі діти? От, при чому тут, я не знаю, блін, старі люди похилого віку, які, ви мене вибачте, в дійсності, бляха, замерзають там в себе в квартирах, от, у багатоповерхівках. Це ж, ну, ви розумієте, в нас тут є варіанти. О, а там, бляха, варіантів ніяких. А ще плюс супермаркети, плюс їжа. Ви ж знаєте, да? Ні для кого не являється секретом, що е, Як правило, усіх продуктів, от, які закуповуються, завозяться у міста, в середньому термін, ну, як би сказати, запас десь в середньому від чотирьох до семи днів. От, і все. Більше ніхто, ні один супермаркет не тримає продукції довше. Ну, це зрозуміло, що це свіжа продукція, це основна наша, це молоко, це м'ясо, це хліб. От, і от і рахуйте. Якщо таке буде далі, от, чотири дні і все, амбєц, голод в місті. От, тому тут, звичайно, потрібно думати всім, от, і наперед. Я розумію, ну, запасатися і тушонкою, я знаю, там сухарі сушить. От, ви бачите, як, бляха, життя повертається. Навіть тут, як би сказати, в глибокому тилу на сьогоднішній день приходиться включати мізки і думати, от, що буде завтра, і що я буду їсти, і де я буду грітися. От, ото такі справи. Так, добре, дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок. От, компанії JOSERA. Є все в наявності, є все свіже. От, нова пошта, слава Богу, працює. Розвозимо, розсилаємо все по всій Україні. От, тому що, ну, по-іншому ніяк. І сьогодні набагато дешевше, вже як показує мій власний досвід, набагато дешевше сьогодні все профілактувати, чим лікувати. Тому робіть висновки і, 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 і реагуйте по ситуації, або навіть попереджуйте все. Добренько. Дякую. Бувайте. Далі буде цікавіше.